Йдемо Буранчикові робити укол антибіотика. Сподіваюся, що все в нас вийде, бо хто іще йому даватиме, крім нас? Дуже хвилюємося, щоб не дьорнувся, голка не зламалася, але думаємо, що все буде гаразд. Зараз ми з усім справимося. Такові антибіотик. У нас це заледве вийшло. Не давався, виривався страшне, а потім із-під тишка підійшли, бистренько в холку шприц, голочку засунули, бистро вкололи, він і не зрозумів, що трапилося. Потім уже як йому дійшло, вскочив, то тоді вже було пізно, вже укол був зроблений. Бо не могли зробити, вже дзвонили до лікаря, питали, може якусь суспензію можна замінити замість ін'єкції. Каже, ні, іменно ін'єкція. Це вона буде ефективна. Тож все-таки ми справилися. Буранчик вже отримав першу порцію лікування. І ще крім антибіотика, треба йому ножпу, аналгін колоть. Ну, не знаю, як це, це в нас, наскільки це в нас вийде. Ну, це хоч можливо, якщо не вийде вколоть, це можна замінити таблетками. Так що Буранчик відпочиває, бідний натерпівся, але добре, що вже оклигав, уже ходив і навіть трошки пасся. Він у нас дуже-дуже сильний хлопчик. Будемо сподіватися, що все буде добре і він піде на поправку. Завтра постараємося визвати ветлікаря додому. Не цього, в якого ми сьогодні були, а іншого, бо цей, в якого ми були, на виклики не їздить. Постараємося викликати ще одного, бо один фахівець добре, а два ще краще. Тож, будемо робити усе можливе, щоб наш буранчик одужав. Будемо шукати і три, і п'ять спеціалістів, скільки потребується. Побажаємо буранчику одужання. Да, мій хороший, мій маленький, мій хороший хлопчик. Натерпівся він сьогодні.